Вітаю, друзі! З вами програма «Майдан ТБ». Ми говоримо про найактуальніші події у нашій країні. До нас у гості завітав політолог Руслан Бортник. Пане Руслане, я вас вітаю.
Вітаю.
Почнемо з того, які очікування напередодні саміту у Ризі? Ну, у вас особисто.
Я думаю, що не варто якихось очікувати проривних рішень на Ризькому саміті, але разом з тим я очікую, що Україна отримає чергову порцію політичної підтримки від Європейського Союзу. Я думаю, отримає продовження заяв про продовження програми Східного партнерства, яка стосується нашої країни. Можливо, в ідеальному ситуації ми зможемо почути про більш конкретну дату введення безвізового режиму для України.
Угу.
Ми зможемо почути конкретні запевнення стосовно запуску роботи, повноцінного запуску роботи зони вільної торгівлі між Європейським Союзом та Україною.
Угу.
Це насправді максимальні очікування, тому що тема України хоча й буде ключовою на Ризькому саміті, але вона не буде єдиною, адже туди приїдуть інші країни Східного партнерства, і Грузія, Молдавія, Азербайджан, Вірменія. В них у кожної країни свої проблеми, своя угода про асоціацію майже у усіх є, свої бажання отримати безвізовий режим, тому там буде звучати багато тем.
Угу. Ви говорите про те, що Україна має отримати порцію підтримки від Європейського Союзу, а чи не отримає вона порцію критики за відсутність реформ?
Я думаю, що, звичайно, критика буде звучати, але не буде настільки різкою, тому що все ж таки саміт Східного партнерства, це більш саміт завжди заохочення, це більш саміт такої конструктивної співпраці, планування спільного майбутнього, ніж підведення певних результатів.
Угу.
Насправді цей саміт буде не дуже простий. В якому плані? Тому що він має символічне значення для України. Адже останній саміт відбувся в листопаді 2013 року, на якому Янукович відмовився підписувати угоду про асоціацію. Після того у нас почався Майдан і всі, всі події, які пішли за ним.
Угу.
І тому це такий дійсно перший саміт після цього листопада 2013 року, він має дуже важливе символічне значення.
А чи взагалі можливо отримати на цьому саміті точну дату безвізового режиму, отримання безвізового режиму Україною?
Це ідеальна ситуація, але я думаю, що українському уряду буде дуже складно досягнути такої конкретики, тому що Європа буде виставляти постійно нові і нові вимоги. І за моїм внутрішнім переконанням, поки Україна не відновить економічний ріст, поки рівень середньої зарплати в Україні і доходів українців не наблизиться хоча б до найбідніших країн Європи, Європейського Союзу, нам навряд чи варто розраховувати на отримання безвізового режиму.
Угу. А коли Європа говорила про те, що на саміті в Ризі вже може бути домовлено про відміну візового режиму, І виставляли деякі умови. Чи всі ці умови Україна виконала, чи взагалі їх реально було виконати?
Не всі виконані, тому що там умова ціла низка і політичних умов, це і реформування, і боротьба з корупцією, протидія злочинності, це і обов'язково, і це і вимоги стосовно біометрії, стосовно обміну даними, вони не всі виконані, багато з них тільки в процесі, деякі ще не розпочато.
Угу.
Тому є формальні підстави, насправді, не видавати Україні цей безвізовий режим. Але знову ж таки, головна причина, на мою думку, це економічна. Це те, що за соціологічними опитуваннями в Україні біля 40% українців готові емігрувати.
Угу.
Серед молоді такий відсоток ще вищий.
Угу.
За самими скромними підрахунками, я от буквально 2 тижні назад був в Страсбурзі, ми обговорили це питання з європейськими експертами. Вони кажуть, що може емігрувати з України 10-15 мільйонів громадян. Тобто з такою кількістю громадян європейська соціальна система не може справитись, вона їх не може переварити. І тому поки ми не покращимо цей рівень благосостояння українців, рівень доходів, поки у нас будуть з'являтися все нові і нові вимоги і бар'єри до безвізового режиму.
Угу.
Хоча є інший шлях, є, звичайно, шлях, Європа могла б створити безвізовий режим для певних категорій населення, хоча б це як то журналісти, можливо, студенти, можливо, підприємці, можливо, люди, які там мають 5-6 уже віз і мають відповідно гарну кредитну візову історію.
Угу. Угу.
Для них, на мою думку, вже зараз можна було б відкрити ці ворота. Чи піде на це Європа, і поки що я сумніваюся.
А будуть про це говорити, про пом'якшення для деяких верств населення?
Я дуже сподіваюся, що українське Міністерство закордонних справ буде ставити ці питання, тому що тут важливо почати, тут важливо створити щілину хоча б. Потім цю щілину можна розширити, знаєте, такі двері для кота, а двері для кота, двері для коня <laughs> і далі.
Мгм.
Да.
А яким чином взагалі ось втримати людей, які хочуть мігрувати, так, з України, говорити про 40%, які готові до цього? Яким чином? Це, ну, зазвичай це інтелектуально найбільш сильні люди, так, які знають, чим заробляти взагалі в Європі.
Найбільш мобільні, продуктивні. Тільки відновленням розвитку економіки, і тільки боротьбою з корупцією, і тільки, як це не тривіально звучить, забезпеченням верховенства права. Поки в Україні не працює закон до кінця, поки людина, будь-яка людина, чи то в бізнесі, чи то в соціальній сфері, чи то в політиці, не наважується творити щось тут масштабне, тому що вона боїться, що в будь-який момент неї це можуть відібрати.
Мгм.
В будь-який момент її можуть просто захопити якимось рейдерським захопленням.
Мгм.
Треба відновити довіру людини до держави і верховенство закону, і тоді люди будуть залишатися насправді і творити Україну.
Щодо договору про зону вільної торгівлі, який має вступити в силу з 1 січня, так, 2016 року, чи він вступить в силу з цієї дати?
Друга його половина. Нагадаю, що перша половина його дії, тобто Україна в межах тих квот, які встановлені угодою про асоціації, вже експортує свої товари до Європейського Союзу.
Угу. Угу.
Звичайно, цього якби недостатньо, ці квоти дуже обмежують Україну. І за минулий рік нам вдалося наростити лише 300 мільйонів доларів цього експорту. Причому були втрати дуже серйозні на східних ринках. Але зараз ведеться мова про другу частину цієї торгівлі, щоб європейські товари в безмитному порядку потрапляли на територію України. І я думаю, що швидше за все, поки що 60 на 40, що він не запрацює з 1 січня наступного року. Тут є дві мотивації. Перше, тиск Росії, яка погрожує тим, що якщо європейські товари в безмитному порядку будуть потрапляти на територію України, вони можуть бути реекспортовані до Росії без мито, і таким чином порушиться російська буде економіка страждати.
Угу.
І Росія погрожує, що якщо відбудеться та запрацює цей механізм, що вона веде ще додаткові санкції до України. На сьогодні українська економіка відсотків на 30, щонайменше, залежна від російської, і тому я думаю, що в Європі також рахують ці результати і розуміють, що це може призвести до ще поглиблення економічної кризи в Україні, відповідно до політичної дестабілізації, і в цю гру ніхто не захоче грати.
Угу.
І друга мотив – це, безумовно, є і український мотив. В Україні також достатньо лобістів, які зацікавлені відкласти набуття якраз цієї частини угоди, тому що ми не зможемо конкурувати з цілою низкою категорією товарів.
Угу.
Ми також виробляємо свої автомобілі, свій одяг, там якісь свої інші продукти, і ці продукти стануть менш конкурентними на українському ринку. Тому я думаю, весь цей спільний тиск, він буде швидше за все таки призведе до відтермінування, знову ж таки, набуття другої частини угоди ще на рік.
Так, а Росія ж таким чином може тиснути роками, тобто не один рік.
Безкінечно. Безкінечно, але одна справа, коли у нас буде стабільне політичне тло, буде якийсь позитивний тренд в економіці росту, і ми можемо сказати, що ми ще потерпимо, це задасть нам шкоди, але не задасть критичної шкоди. Зараз в нинішній ситуації ми можемо говорити про можливість завдання нам критичної шкоди.
Угу.
Тобто шкоди, після якої буде дефолт, шкоди, після якої економіка розпадеться. Тобто дійсно в Росії є ці інструменти, якщо вона їх застосує.
Зрозуміло, перейдемо до ситуації на сході країни. Останнім чином там ситуація загострилась, вже ми бачимо, що з важкого озброєння обстрілюють територію України, ну, територію Збройних сил України. До чого це може призвести?
Я поки що не вірю і не прогнозую великої війни щонайменше до червня-липня цього року, адже в червні-липні буде вирішуватись доля подальших санкцій стосовно Росії.
Угу.
Але разом з тим я можу сказати, що буде таке поступове зростання ескалації цього конфлікту, нагнітання ситуації, адже Росія використовує цей конфлікт як елемент тиску на Європу. Тобто вона фактично так і звучить підспудно під цими бойовими діями.
Угу.
Якщо ви не знімаєте проти нас санкцію, то вас очікує війна. Тобто і вас очікує знову ж таки напад на ті території, які контролюються Україною, криза в Україні, і військова, і економічна, і політична.
Угу. Угу.
Тобто і вас очікують великі проблеми. Тому я думаю, що цей військовий інструмент, він буде ось після 9 травня, після параду в Донецьку, він буде нагнітатися, але разом з тим і все ж таки не прогнозую якихось великих наступальних операцій по всьому фронту, тим паче не прогнозую нападу Росії по всій лінії кордону україно-російського.
Так, а у Росії взагалі вистачає ресурсів на такі дії, тобто, щоб контролювати весь цей кордон, який зараз за бойовиками, і по всьому фронту вести атакувальні дії?
Ну, Росія не може вести війну, наприклад, не знаю, там, зі Сполученими Штатами чи там з якимось іншою країною, але з Україною вона може вести війну. Тобто і стан соціальний російського суспільства демонструє, що переважно росіяни готові до цієї війни, уже морально.
Тобто, і, ну, якби ресурсів перемогти у цій війні, на мою думку, немає. Але ресурсів вести її є.
Угу. Так, і чим це загрожує Україні? Ну, зниженням зростання темпів економічного розвитку?
Продовження бойових дій.
Так.
Насправді війна вимотує ресурси з одного боку економічні, не дозволяє відновити якийсь економічний тренд розвитку.
Угу.
З іншого боку, вона створює ситуацію, за якою неможливо побудувати демократичну систему управління. Давайте чесно казати, тому що велика частина радикально налаштованих людей, люди гинуть на фронті, люди не хочуть терпіти, люди не хочуть зважувати рішення, люди вимагають таких буквально там, знаєте, таких різких розрубання гордієвих вузлів, а це не завжди на користь державі.
Угу. Угу.
І тому ці два тренди, якщо вони продовжуються, якщо війна буде тривати хоча б в нинішньому теплому режимі кілька років, вкрай загрожують Україні. Тому нам потрібно все ж таки думати про забезпечення якоїсь стабільності, чи на Сході, чи хоча б пошуку внутрішнього консенсусу. У нас не має бути, умовно кажучи, антиукраїнських і вкрай опозиційних сил.
Угу.
Потрібно українським політичним елітам з усіма силами, які присутні в українському правовому полі, знайти консенсус, щоб Україна була єдиним фронтом. Поки Україна не є єдиним фронтом, на цьому грають зовнішні наші вороги.
Так, а є шанс взагалі, що Україна стане єдиним фронтом? Адже ми бачили, ну, деякі політики, вони, які відстоювали інтереси, такі і відстоюють. Ну, нічого не змінилося.
В нашому парламенті лише 30-40 депутатів і політиків, яких я не можу віднести до тієї чи іншої фінансово-промислової групи. Тобто парламент 400, ну, майже 400 осіб сидить, які представляють інтереси тієї чи іншої фінансово-промислової групи. Економіка скорочується, кількість ліквідних ресурсів в економіці скорочується.
Мгм.
Гризня між цими фінансово-промисловими групами, конкуренція, але це не конкуренція, це війна.
Мгм.
Тобто між ними загострюється. І політики нам демонструють, політики це вже, знаєте, як каналізація цієї війни. Вони вже нам демонструють високу фазу, айсберг цієї війни.
Мгм.
І тому, на жаль, я думаю, що дуже буде складно знайти нам все-таки от таке повне порозуміння на даний момент між цими фінансово-промисловими групами. Хоча я сподіваюся, що все-таки інстинкт самозбереження в них має якийсь залишитися. Я не кажу про там совість, честь, там, якесь розуміння демократії, але інстинкт самозбереження, вони мають зрозуміти, що ця війна всіх проти всіх, яка триває в українському політикумі, вона просто їх всіх пожере.
Мгм.
Просто прийде, як в 1918-1920 році, просто прийде зовнішня сила, яка просто монолітна і більш сильна.
Мгм. А коаліція взагалі в українському парламенті ще існує?
Формально, да. Фактично вона не існує з грудня минулого року, з голосування за бюджет. З того часу, з конфлікту і звинувачення блока Юлії Тимошенко про фальсифікацію бюджету, ми фактично не бачимо об'єднаних голосувань.
Мгм.
Це одиничні випадки, коли голосує 300 депутатів.
Мгм.
Тобто таких голосувань майже немає, голосує 230-250 депутатів. Це переважно за рахунок двох великих політичних сил – блока Петра Порошенка і Народного фронту, яким просто нікуди дітися.
Угу.
Коаліція формально існує, де-факто ні.
Наскільки це велика проблема для прийняття важливих рішень?
Безумовно, це проблема. Ми ж бачимо чудово, що бувають дні в парламенті, коли взагалі голосування майже не відбувається, тому що немає голосів, незважаючи на цю велику коаліцію. А в нинішній ситуації, в нинішніх трендах час грає, на жаль, проти України, тобто і проти української влади. Тому що, затягуючи з часом, ми вже кажемо про рік без реформ постійно, нам дають копняка постійно з Європи за цю відсутність реформ.
Угу.
І криза довіри, от навіть за своєю страсбурзькою зустрічю, я можу сказати, що криза довіри між європейськими і українськими елітами, вона поглиблюється. Тобто ця криза.
Угу, угу.
І це грає проти української влади. Час грає, тому це все проти нас.
А яким чином вирішувати цю ситуацію? Ну, тобто нові вибори, чи як? Ну.
Я думаю, треба швидко вносити зміни до Конституції. Причому Конституцію бажано нову затверджувати не тільки у парламенті, а й не всеукраїнському референдумі, щоб вона мала високий рівень легітимності, проводити децентралізацію для того, щоб протистояння навколо цієї київської булави і царської київської корони, президентської, воно трошки ослабло, щоб регіональні еліти розуміли, що вони можуть вирішувати свої проблеми на місцях.
Угу.
Після цього обов'язково проводити позачергові парламентські і президентські вибори. Тобто, і це дозволить оновити систему, це дозволить підвищити легітимність цієї системи, тобто і це перезапустити, рестарт зробити цієї системи.
А чи взагалі, ну, реально в Україні провести позачергові президентські вибори? То парламентські ми вже бачили, а президентських ще не бачили.
Да, ну, зміни до Конституції, нова Конституція створює нам правові умови для таких президентських виборів. Безумовно, проти цього будуть виступати ті люди, які обіймають зараз посади депутатів, президента і все таке інше.
Угу.
Але, ну, кажу, інстинкт самозбереження ж має якийсь існувати. Вони зможуть зберегтися і в новій системі, в тій чи іншій ролі.
Угу, угу.
Але якщо система сама зруйнується, то вони ніяк не збережуться, ніде не збережуться.
Ну, по суті, президента то можна змінити, але ж система, ну, у нас не змінюється за 24 роки взагалі.
Просто якби після проведення децентралізації, реформи Конституції, ви побачите, що новий парламент буде зовсім іншої якості. Там буде і набагато менше олігархів, там буде набагато менше представників регіональних еліт, не буде такої клановості, там, не знаю, закарпатці, чернівеці, вінничани, дніпропетровці, тобто менше буде, вони залишаться на містах, в них не буде такої, не буде столь великої доцільності боротися за парламентські місця.
Угу.
Парламент буде більш якісніший, більш наповнений професійними політиками, професійними громадськими діячами, які будуть менш зав'язані на інтереси фінансово-промислових груп і зможуть дійсно щось більш вільніше творити для нашої країни. То, що стосується насправді і президента.
Угу.
Наступний президент, цей президент кращий, ніж попередній, а наступний президент буде краще, ніж цей президент.
А коли взагалі можливо провести ці реформи, коли можливо змінити Конституцію, як довго цей процес буде відбуватися?
Я думаю, насправді, що восени нас ще чекає така величезна, якщо не раніше, конституціонада, тому що це і вимога мінських домовленостей, це і вимога, регулярна вимога Європейського Союзу, європейських країн.
Угу.
На нещодавній донорській конференції знову ми чули цю вимогу, і вона прозвучала в заяві, в резолюції цієї конференції.
Угу.
Тому я думаю, що оскільки мінські домовленості вони по часу розраховані до кінця року, Європа буде тиснути і не тільки на Росію і сепаратистів, але й на Україну в тому числі. Тому до кінця року нас очікує от все-таки внесення змін до Конституції, чи хоча б представлення завершеного проекту змін до Конституції. Після цього у нас з'явиться реальний шанс запуску цих змін.
Ось ви говорите про мінські домовленості, наскільки вони ще актуальні на сьогоднішній день?
Ну, <laughs> звичайно, їх критикувати можна. Вже пройшло, у нас виходить, у нас вже пройшло майже 3 місяці з цих мінських домовленостей, 3 місяці вже. Але справа в тому, що все ж таки вони працюють, якщо чесно казати. Тобто вони не працюють в політичній частині, вони не працюють в реінтеграційній частині, але вони працюють в частині зменшення напруження і деескалації конфлікту. Рівень протистояння збройного, він далеко не той, як був там до мінських домовленостей зараз.
Угу.
Вони працюють в частині обміну захопленими людьми. Вони дозволяють, вони працюють в частині початку роботи місії ОБСЄ.
Угу.
Звичайно, це не та швидкість, якої нам хочеться. І нещодавня телефонна розмова країн Нормандської четвірки 30 квітня, яка відбулася між президентами, якраз була на цю тематику, і після цього активізувалася робота контактної групи і підгруп, які сьогодні в Мінську у нас збираються. І не так швидко, але в іншому випадку, а що буде, якщо не буде мінських домовленостей? Нас очікує війна.
Угу.
Тобто мінські домовленості вже дозволили врятувати сотні, якщо не тисячі життів.
Ну, просто все одно ще близько тисячі полонених українців і, ну, вже з артилерії йдуть обстріли української території. Тобто, ну, ми бачимо, що там з березня напруженість зростає вже 2 місяці.
Почалася зеленка, у нас розпускаються дерева, зеленіють сади, посадки, що створює чудове прикриття для ведення війни, просохають поля. Тобто на цих з обох боків достатньо груп, які слабо контролюються або які переслідують якусь мету помсти за попередні втрати.
Угу.
Тобто цього не уникнути. Крім того, я знову ж кажу, що головний інструмент війна, вона залишається. Ціль Росії чи ціль сепаратистів ДНР, НР не захопити Україну. Вони розуміють, що це дуже складно і ще складніше втримати і неможливо легітимізувати це.
Угу.
Їхня ціль – дестабілізувати Україну. Тому війна – це елемент дестабілізації України.
Ну, а яка ціль взагалі цієї дестабілізації? Ну, тобто всі так ніби розуміють, а от реально, яка ціль?
Ціль дестабілізації фінальна, я думаю, що не менше, це деморалізація країни, перетворення її в нейтральний суб'єкт, в буфер в Східній Європі, який не йде ні на схід, ні на захід, в якому різні регіони, які проводять фактично свою зовнішню політику.
Угу.
Тобто така, не знаю, Не знаю, знаєте, погані є слова, кастрована Швейцарія. Тобто така деморалізована країна, яка ні там, ні сям, нікому не заважає, нейтральне поле, де час від часу зіштовхуються інтереси великих країн світу всього. І мені здається, що на такий варіант на сьогодні Європа згодна. Сполучені Штати Америки не згодні. Росія цього варіанту намагається досягнути, тому що головне завдання Росії, щоб країна не інтегрувалася в євроструктури, чи, не дай Боже, не вступила в НАТО.
А чому Сполучені Штати не згодні?
А Сполучені Штати геополітичні передусім мотиви, вони розуміють, що це призведе до посилення Росії, до зростання апетитів російських, і швидше за все у нас очікують інші конфлікти на інших територіях.
Угу.
Крім того, вони розуміють, що така деморалізація, демілітаризація України може призвести потенційно до посилення Російсько-Європейського Союзу, російські енергоносії плюс європейські технології, що в кінцевому результаті може створити дуже, дуже серйозного конкурента зовнішнього для Сполучених Штатів Америки. Ми бачимо, і ми навіть по донорській конференції вчора спостерігали, не вчора, в останні дні ми спостерігали, який конфлікт є всередині європейської еліти між проамериканськими елітами і, умовно кажучи, проєвропейськими елітами, елітами старої Європи, Німеччини, Франції, і навіть в діалозі Юнкера і Туска це дуже, дуже простежувалось дуже чітко.
Угу. А взагалі, наскільки близькі стосунки між Сполученими Штатами та Європою? Не тільки з питань України, а взагалі тут.
В Європі знаходиться 30 тисяч американських солдат. Здається, я не пам'ятаю, біля 50 військових баз, ядерна зброя. Безумовно, Сполучені Штати намагатимуться і далі продовжити свою роль контролю за Європою.
Угу.
Але поступово мені видається, що Європа, цей контроль він створився ще після Другої світової війни.
Угу.
Але поступово мені здається, що Європа вибивається з цього контролю, виходить з-під цього контролю, передусім зусиллями еліт Німеччини та Франції. Тобто вони хочуть бути більш самостійні, більш незалежні. І це безумовно дратує Сполучені Штати Америки, які зараз в значній мірі представлені в Європейському Союзі, передусім молодими країнами Європейського Союзу, тими країнами, які раніше були членами Варшавського блоку чи навіть були республіками Радянського Союзу.
Угу. І Україна мала б бути однією з них. І, мабуть, там головна ставка так робиться на Україну, адже це найбільша країна Європи.
Да, Російська імперія без України неможлива. Тобто це всі чудово розуміють, і поки Росія зайнята українськими проблемами, вона не проводить експансію на інших територіях. Нагадаю, що до України були конфлікти між Росією і США і стосовно Лівії, і стосовно Сирії.
Угу.
В Сирії конфлікт не вирішений до цього часу. Зараз триває конфлікт стосовно Ємену, і вчорашня розмова Лаврова і Керрі якраз відбувалася стосовно Сирії і Ємену передусім, а потім були українські питання.
Угу. Так, тобто Україна для Сполучених Штатів – це інструмент боротьби зі стосунками Європи та Росії?
Україна для всіх інструмент, на жаль. Україна інструмент лише для українців.
Угу.
Всі би, ну, ніхто не бажає нашій країні добра. Тобто не варто розраховувати на якусь допомогу. Хто хоче мати конкурента? Росія, та ви не, та Боже, <laughs> Боже спаси. То Європа, та не смішіть мене, і США так само не хочуть. Потенційно ми країна, яка ще 20 років назад входила в десятку найрозвиненіших країн світу, чи 25 років назад. Тобто потенційно ми могли б створювати конкуренцію на певних ринках, і ми до останнього часу вже її створювали. На ринку зерна, наприклад, створювали кукурудзи, олії. Ми були на перших світових місцях в світі. Ніхто не хоче бачити цього конкурента. Для всіх ми інструмент. Ми просто тому, я знову ж таки, звертаючись до українських політиків, до українців, кажу, що ресурси нашого розвитку і нашої сили треба шукати всередині. В об'єднанні і всередині в нашій економіці, передусім, половина якої в тіні.
Так, а Україна взагалі ось в принципі потрібна Європейському Союзу? Ну, тобто ці розмови про вступ України до Європейського Союзу, вони взагалі реальні?
Ну, нам не дають навіть найближчої європейської перспективи. Юнкер навіть на останній же зустрічі, він навіть не назвав Україну європейською країною, що б означало б якісь, можливо, потенційні потім перспективи, розумієте?
Mm.
Поки що якоїсь реальної перспективи вступу до Євросоюзу в найближчі 15 років немає.
Угу.
Тобто це, на мою думку, можливо, років за 5 нам вдасться досягнути лібералізації візового режиму.
Угу.
Це та максимальна ціль. Нам потрібно побудувати демократичну і процвітаючу країну самим по собі, всередині цієї країни. Вступ же в ЄС – це не самоціль. Самоціль – це верховенство права, це некорупційна держава, це високий рівень добробуту українців. Це ми маємо робити. Як тільки ми це зробимо, досягнемо певних рівнів, нас всюди будуть просити, щоб ми всюди вступили.
Так, а без допомоги і без тиску Європи ми можемо цього досягти?
Можна. Можемо, і не факт, що це, а з допомогою Європейського Союзу не факт, що ми цього досягнемо.
Угу.
Швидкий, живий приклад Греції, 11 мільйонів країна населення, 260 мільярдів євро допомога, і Греція до цього часу в кризі. Тобто допомога, я вже мовчу про роль МВФ, вона ні в жодній країні світу не була успішною для тих мешканців, які проживають в цій країні. На мою думку, якщо західні партнери нам хочуть допомогти, їм треба зробити одне – пробачити нам борги або реструктуризувати їх на певний час, щоб ми мали шанс почати жити з чистого листа.
Угу.
Після того нам потрібно, українцям, знову ж таки змінити ще в кращий бік політичну систему і, опираючись лише на внутрішні ресурси, ми можемо побудувати процвітаючу демократичну країну, я в цьому переконаний.
Так, а якщо ми не змінимо політики, вона нам простять борг, то ну, ви бачите все одно перспективно. Просто люди вже не вірять тим, хто на верхівці.
А я їм не вірю. Ну, знаєте, чесний політик – це все одно, як, вибачте, дівчина легкої поведінки незаймана. Тобто це нонсенс, це не буває такого. Тобто, ну, все одно потрібно змінювати. Кожен цикл наступної політики українських, на мою думку, він все одно не стає гірший, він стає трішки кращий.
Зрозуміло, дякую вам, пане Руслане, за участь у програмі. Я нагадаю, що у нас у студії був політолог Руслан Бортник. Після невеличкої паузи дивіться продовження програми «Майдан ТБ» з іншим гостем. Дочекайтеся.